На Київщині стартував проєкт з надання безоплатної стоматологічної допомоги військовослужбовцям. До нього долучилась ось ця обласна поліклініка, що розташована у Білій Церкві. Згідно з цільовою програмою «Турбота» до переліку послуг входить хірургічна, терапевтична та ортопедична допомога. Під програму підпадають усі, хто захищає нашу країну та ветерани війни. Як стверджує заступниця гендиректора Тетяна Велігорська, вже підготовлені перші договори.
Та ситуація, яку ми дійсно бачимо, люди приходять, їм потрібна така допомога, і наші лікарі роблять все для того, щоб відновити жувальні функції, відновити спроможність наших військових і їхнє здоров'я, по суті, відновити в цьому напрямку.
Процедура доволі легка. Пацієнт звертається до стоматології, надає паспорт, ідентифікаційний код, а також довідку з відповідним статусом чи то діючого військового або ветерана. Далі воїни проходять огляд у лікаря та розпочинають лікування. За результатами перевірки складається договір. Далі ж департамент соцзахисту населення КОВА проводить оплату всіх послуг. Заступниця розповідає, перші 18 договорів на суму 534 тисячі вже відправлені на відшкодування.
Лікар прописує в карті обслуговування пацієнту види необхідних робіт. Далі визначається вартість всіх цих робіт, і це є підставою для складання акта наданих стоматологічних послуг. Всі ті проблеми, з якими звертаються до нас військові ветерани війни, це довготривалий такий курс лікування. Він лікарями планується на певний період, і по завершенню його вже тоді оформляються всі необхідні документи.
Завідувач ортопедичного відділення Володимир ділиться. Прийняв вже чимало пацієнтів в однострої. Випадки бувають різні, від складних до більш легких, але вважає, будь-яку проблему можна вирішити. Головне – підтримати оборонця та бути свого роду психологом для нього.
На сьогоднішній день всі бойові дії, які відбуваються на фронті, там менше кульових поранень, а більше взривомінний, осколочний і так далі. Якщо вони захищені бронежилетом грудна клітина, то голова і обличчя не захищені. І тому бувають і поранення в обличчя, зубощелепну систему. Тому дуже багато йде з дефектом зубних рядів, які ми відновлюємо на сьогоднішній день або знімними протезами, або імпланти вставляємо і протезуємо керамічними, ну і другими видами зубних протезів.
Військові також задоволені, що держава їх підтримує та дає можливість, якщо не повернути білосніжну посмішку, то хоча б відновити зуби.
Дуже класно.
Побратими зверталися вже? Ви знаєте, що вони задоволені?
Так, так. Да, декілька чоловік вже пішло, підсказали мені, я прийшов сюди.
І очікуйте хороших результатів, я так розумію.
Ну да.
Обласна програма «Турбота» діє з 2021 по 2025 роки. Щороку по ній з бюджету виділяються значні кошти на медичне обслуговування пацієнтів. Тож нехай наші воїни будуть щасливими і частіше посміхаються від перемог. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.